Тільки жінка зрозуміє чоловічу психологію, все, чоловік там на гачку, чоловік все для неї робить. Ви ж, жінки, чому любите працювати зі мною як з чоловіком-психологом? Навіть не за того, що я психолог, а й за того, що вам дуже важливо відчути ну, мудру чоловічу позицію, да? Відчути чоловічу психологію. І проговорити, можливо, те, що ви там зі своїм чоловіком не можете проговорити, тому що боїтесь тої реакції його, да, чи нерозуміння його. А зі мною проговорити і просто запитати питання, як чоловік, от як ти вважаєш, та, це правильно, неправильно, ти як чоловік, як ти відчуваєш. А дуже часто до мене приходите, щоб просто відчути чоловічу психологію. І навчитися сприймати цю чоловічу психологію. Десь, да, хитрите і навчитися і маніпулювати чоловіками. Тому що коли жінка <laughs> розуміє чоловічу психологію, вона чоловіками просто от так от потім починає маніпулювати, да, і отримати від нього все, що вона захоче. От такий от секрет даю. Да? Як тільки жінка зрозуміє чоловічу психологію, все, чоловік там на гачку, чоловік все для неї робить. У мене дуже багато дівчат, в тому числі, які, ну, займаються різними професіями. Але я дуже обережно з ними. Я не стільки їх вчу, як чоловіків на великі бабки, да, розводити, а як відчути себе, чому вони бояться сім'ї, чому вони бояться бути з чоловіком, чому вони хочуть, да, в цьому ескорті бути, чому вони так зациклені на цьому яскравому житті. І потихеньку їх виводити все ж таки на відчуття себе, що матерія матерією, але матерія ніколи не дасть тобі стан щастя. Стан щастя тобі дає внутрішнє спочатку прийняття себе, любов до себе і зустріч такого ж чоловіка, як ти, на своїх же енергіях, але на чоловічих енергіях, своїми жіночими енергіями. Тоді ти розкриваєшся, стаєш щасливий, тобі нафіг не потрібен ні ескорт, ні проституція, нічого.